Інститут Патона вперше в Україні створив 3D-принтер для виготовлення комплектуючих до турбін та авіадвигунів. Створене обладнання, першою чергою, орієнтоване на впровадження на підприємствах турбінобудування та авіакосмічної промисловості України, таких як «Мотор Січ», «Івченко-Прогрес», ЛРЗ «Мотор», «Зоря», «Машпроект» та КБ «Південне». Про розробку Інститутом електрозварювання ім. Є. О. Патона устаткування для пошарового виготовлення металевих виробів заданої форми і структури методом електронно-променевого 3D друку із застосуванням порошкових металевих матеріалів сферичної та довільної форми вітчизняного виробництва, повідомила прес-служба НАН України. В прес-релізі відзначається, що нове обладнання призначене для використання на українських авіабудівних і турбінобудівних підприємствах і оптимізовано для використання порошків сплавів на основі титану ВТ-1, 0, ВТ-6, ВТ-20 та інших, сплавів кобальт-хром АСТМ F75, жароміцних сплавів із нікелю Інконель 718. Такі порошки виготовляються на підприємствах України, що дозволяє суттєво зменшити собівартість виробів, виготовлених методом 3D-друку, і забезпечити конкурентоздатність розробленого електронно-променевого обладнання та вітчизняних технологій на світовому ринку. Експериментальний зразок, створений науковцями Інституту Патона, складається з малогабаритної вакуумної камери, механізмів переміщення платформи по вертикалі, механізмів подачі і розподілу металевого порошку, а також електронно-променевої гармати з максимальною потужністю електронного пучка 60 кВт і високовольтного джерела живлення. Керування роботою вітчизняної установки і технологічним процесом 3D друку повністю автоматизоване та здійснюється промисловим комп'ютером. При цьому продуктивність обладнання 3D друку металевих виробів сягає 80 см кубічних за годину.